Нарешті ми їдемо в Lavini, будемо там шукати або в Комфі, або в Фокстроті нову собі пічку. Зараз заїдемо ще за племінницею Полінкою.
Мам, ты мне, а ты не забыла сказать, что как там сядь?
Дітки наші старші, то де Алінка гуляє з подружкою, Сашко побіг на стадіон, ганяє в м'яча, йому не цікаві магазини, взагалі таки не любить.
Я забыла. Мама,
Справжній чоловік <laughs> росте у нас.
мама, мам,
Татко, бідний, також би не їхав замучений.
мама, мама, а чайник, а чайник, мама, чайник, мама, мама, а чайник, забыла сказать?
Але матуся сказала, я вам гроші дала, давайте мені фото, відео, звіт, <laughs> давайте ввечері.
А чайник, ну ладно, чайник
От, про вашу нову пічечку.
и чайник.
І чайник, що ще Настя хоче купити у Lavini?
Туфли, ботинки забыла, которые нужны.
<laughs> Туфлі, ботинки, хочемо і кросівочки якісь легенькі, бо сьогодні взагалі так тепло, і вчора було тепло, такі дні, знаєте, взагалі випали трішечки життя, бо у нас же ж друзі, поки ми їх а, кудись поселили, знайшла їм квартиру, це все так зайняло, затягнуло нас багато часу, зайняло. Ось, тому зараз будемо вже більше знімати, більше буду викладати відео для вас.
Тоже.
Ось так, так, будемо вже знімати надалі наші походи по магазинам. Так, ми вже в Lavini, в Гелексі. Поліночку з Настею ставили на батутах і з чоловіком біжимо вибирати вже пічку нарешті. Вже погнали. Так, ну що, ми вибрали, в принципі, Хансу, беремо ось таку а, пічку з електричною духовочкою. І коштує вона зараз у нас чотирнадцять тисяч. Ось така. До речі, купила сьогодні собі нове взуття. Ось, бачите, які класні.
Не, мам, чайник я оставлю.
Так, нам подарували ще ось таку сковорідку, дивіться, класну пательню. Німецька якість, клас. Подаруночок до нашої пічки. Так, чекаємо на видачу нашої пічки. Тут чоловік вигружає все з машини, з багажника, бо думаємо, хоч би вона нам залізла сюди. Якось не підготувалися ми, бо сьогодні допомагав чоловік сестричці. Плитку вони закупили вже на її квартиру. Все ж таки він її вмовив, знаєте, класти плитку на теплу підлогу, тому як підложка, якби ламінат там був, то воно б не давало того тепла. Все ж таки їхній квартирі.
Ось тому так. Сьогодні у нас папа <laughs> задьорганий. Ой, ну, зате будемо вже вдома. Можливо, завтра вже встановимо нову пічечку. Ось так. Їде вже наша пічечка новесенька додому. О, ось так класно, що така містка машинка в нас. Зараз чоловік обкладає, щоб ніде нічого не тріснуло, бо там скло отак зверху, да, кришка скляна.
Нормально все.
Все нормально, все. Давай, пакуй.
Бля, оце, конечно, колесо.
Зараз же заберемо дівчаток з батута. Підемо в Макдональдс ще діпи та соку апельсинового вип'ємо. І побіжимо, мабуть, в Ашан. Дуже хочеться ще вибрати, знаєте, такий красивий вже чайничок на нову пічку. <laughs> Чи вставити вже гарний, красивий чайник. Які екстремальні. Ой, які екстремальні тут атракціони. <laughs> Такий у нас Galaxy Park величезний, бачите? Так, тут у нас також щось таке цікаве, мабуть, крутиться по кругу. Ось ця штукенція. Ой, он, мої рідненькі вже йдуть. Я, як завжди, собі взяла свій улюблений сік апельсиновий. Насті взяли Макфлурі. Любить вона таке з полуничкою.
А, а чого ти не без льоду?
Сашуньки повеземо, нагідців набрали, а також діпи. Також соус зроблю. Дуже любить це. Опа, так. Будемо їсти і бігти будемо в Ашан.
Мама, на що ти її? Льо. Та ще тут, мало.
Love with you, love with you.
Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
Завітали ми до Ашану, будемо шукати чайничок та щось додому ще прикупимо. Знаєте, дуже люблю в Ашані купувати багети. Вони такі тут свіжі, завжди смачні і коштують так відносно недорого. Ось, зараз купимося та й поїдемо додому. Вже Аліночка дома моя. Саньочок набігався на стадіон сьогодні. З хлопчиками своїми бігали, вони там грали в м'яча. Так класно. Він з нами взагалі тепер нікуди не їздить, ніде не буває, бо вже так тепло. Нарешті стадіон, пускають їх прямо на полі, дозволяють їм грати у футбола. Так класненько. Так, йдемо шукати чайничок якийсь достойний нової нашої пічки. Нарешті потеплішало, і я вийшла на ділянку. Хочу сьогодні висадити вже часник в землю. Бо, знаєте, він вже в стаканчиках в мене так проріс, уже такий величезний, я вже навіть <laughs> відгризую потрошку їм. Зараз вам покажу, який він у мене величенький вже. Ось дивіться, я ніколи ще не висаджувала, чесно кажучи, часник. Не думала, що він мене, знаєте, швидко так витягнеться. А йому вже два тижні, а він, дивіться, який вже величезний просто. Зараз піду підготую луночку для нього. Висаджу, а там подивимось, чи, чи вкоріниться він, чи виросте. Ну, чоловік каже, що сади, бо вже а, він не, не боїться заморозків. Не знаю, тому пішла садити. Набрала он водички. Я зроблю луночку, зволожу її. Бачите, а, такі баклажки, які ми беремо в А Т Б. Досить вони класні, зручні мені будуть. Під лавкою ось тут буду їх десь згружати, а потім буде мені зручненько брати їх та поливати свої насадження. Так, вдягаю рукавички і приступаю до роботи. Такі, знаєте, класні купила, не пам'ятаю, наче в Ашані. І мені вони як, е, якраз по розміру. Дуже важко мені, знаєте, знайти рукавички саме в розмір моєї руки, бо вона у мене якась така середня, невелика і не маленька. <laughs> Ну, щось середнє. А ось це в Ашані, бачите, які класні вони <clears throat> з одного боку прорезинені, ось, що досить класно. От, а з іншого боку тканина. <laughs> Так, беру зараз свою лопату і йду, взрихлю землю, скопаю грядочку, от, вирівняю гарненько, і я не знаю, мабуть, один в мене рядочок <laughs> влізе моїх чесничинок. Зрихлила я вже одну грядочку під свій чесничок. Моя подружка прийшла зі мною, буде допомагати. Мяу. Забула їй винести м'яско, там варила сьогодні борщика.
Кікнопа, потім її з вікна викину. Ось, і йшла до своєї бесідки, дивіться, яка краса. Підсніжник. <laughs> Я, я гадала в тому році, що вони навіть не приживуться. А зараз дивіться, яка краса. Ой, <laughs> ну все, це вже така весна йде, красу несе. Ось така в мене краса тут. Біля мого квітничка. Ось тут також кущик буде такий класнючий, декоративний, бачите, вже, а, вже пробиваються нові. Ой, вже ця кішечка наша, вже телефон мені треться. Ой, лащиться, ось бачите, прокидається природа, все зеленіє, квітне, краса. Так, все, зробила я роботу, посадила, наросте мій часничок. Також трішки поприбиралась там, а, загрібла сухе листячко. Ось там буде наш мангальчик, потім чоловік всі цеглинки перемаже, і у нас є мангал, але без однієї ніжки. От, він її зріже і туди поставить тільки верхівку а, нашого мангальчика. Так класно, дивіться, де кіцька залізла прямісінько мені на руки. <laughs> Не злазить, не відходить від мене, боже. Це взагалі так, кицюнька, спригуй. Мені здається, що вона вагітна, така вона якась товстенька. Ой. Мабуть, котенятка в неї будуть ближче до літа. <laughs> Ось тут роботи ще в саду повно, треба листя повідгрібати. І там ще біля малинки мені почистити. Ой, тому ось так. Туди, як виходиш на подвір'я своє, на свою діляночку, роботи просто навесні повно. Я вже напрацювалася, знаєте, на свіжому повітрі, десь годинку активно попрацювавши, вже хочеться дуже їсти. У мене вдома чекає зварений мною борщик смачний, тому піду обідати. А завтра до мене вже подружка приїжджає, треба привести нігті в порядочок. Ти знаєте, після ділянки <laughs> завжди, хоч я саджу постійно, знаєте, без рукавичок, голими руками, щоб відчувати цю землю, так А, набираюся, знаєте, енергії від землі, мені так дуже <laughs> подобається, що можна вдівати і рукавички, і треба наче вдівати, але поки нема манікюрів, я зараз піду це виправлю, зроблю красивий манікюрчик. І завтра зранку, дуже рано, я так само, як і донечку, запорізький потяг прибуває о шостій ранку, тому мені завтра в п'ять ранку треба встати, щоб свою Наташу, подружку свою, зустріти. Щось, знаєте, всі ці дні, ось ці пошуки квартири для моїх друзів, це все, <clears throat> ці всі три дні були такі, знаєте, шалені. Ось, і сиділи ми ввечері, гомоніли до ночі, що один день, потім свято, восьме березня. Зараз ніяк себе <clears throat> не зберу трошки, знаєте, до рами, тому що збився а, цей <clears throat> якби режим такий сна і дня в мене, бо ми засинали, могли в дванадцять, в час ночі, знаєте, давно вже не бачились, так багато хотілося поспілкуватися, щось нового дізнатися. Тому засипали ми досить а, запізно, і зараз взагалі цю ніч щось я так погано е, спала, ще й завтра мені з самого раночку їхати знову собі манікюр, покриття гель-лаком, ну, звісно, що кутикулу а, почищу з пластини нігтєвої, підпиляю нігті і буду наносити, не знаю ще який, але потім, як вже зроблю вам манікюрчик, вам покажу.